Газоблок – це треш. Ти можеш сусіда чути, як він чай п'є. Люди візуали, вони люблять, щоб все було гарно, сучасно, красиво.
Орендар це оцінить, він буде готовий е, заплатити більшу суму. Всім привіт! Ми починаємо вже п'ятий випуск. Це п'ятий випуск? Так, п'ятий випуск нашого підкасту «СИДЖУ на пасиві». Мене звати Рябчун Олександр. Ми будуємо прибуткові будинки.
А я, Зазимко Сергій, продаю квартири в прибуткових будинках.
Супер. І сьогодні, бачите, у нас стоїть керамоблок, керамоблок, да, наш друг.
Друг?
І ми сьогодні поговоримо, як треба будувати прибуткові будинки. Ми ж будуємо прибуткові будинки, значить, треба про це поговорити.
Так.
Ну, в першу чергу, треба розробити концепт. Який концепт прибуткового будинку?
Щоб він приносив <laughs> максимальний прибуток. <laughs>
Ну, в цілому так. Треба так зробити, щоб всі квартири в цьому будинку приносили максимальний прибуток. Ну і почнемо з того, що як підібрати правильну ділянку для прибуткового будинку.
Звичайно, тому що локація, локація і локація грає в першу чергу.
Це тебе заклинуло?
<laughs> Да.
Окей.
Впливає на те, скільки буде прибутку приносити цей будинок.
Я скажу так стосовно цього, стосовно ділянки і локації. Є, я так розділяю на три типи локації. Перший тип локації – це супер-мега класний, який коштує дорого і десь він ближче до центру, або десь прям дуже поруч з метро, то там прям вимальовується апарт-готель зробити, щоб здавати подобово. Ми такі ділянки, на жаль, не знаходили. Ні, одна у нас ділянка така є, і ми там це зробимо. Але таких ділянок майже в Києві не, нема. Друга, другий вид ділянки – це вже трошки подалі від метро, там десь десять-п'ятнадцять хвилин, десь в, в приватних секторах.
Угу.
Mm-hmm. От там, де якраз люди готові жити помісячно. І якраз там треба думати, як збільшити цю оренду, яку ми розповідали минулого подкасту. Ну і третій від ділянки, що там взагалі люди навіть будуть боятися ходити, там хоч будуй, хоч не будуй, там взагалі люди не будуть. Вони будуть в, в саму останню думку, да, думати взагалі, там, щоб жити, знімати.
Промзона. Угу.
І, ну, можливо, за чотири-п'ять тисяч гривень можна буде щось дати, але будувати такі, вибачте слово, зашлак, ну це я навіть не раджу нікому і на себе не беру таку відповідальність.
Правильно.
Дякую. Тому наступне питання, з чого ж будувати? Це прибутковий будинок, здається, все має бути максимально дешеве, максимально неякісне, здача чи ні? Чи треба все ж таки робити якісно, з гарних матеріалів?
Ні, ну дешево це не значить хорошо, і люди готові платити За якість.
Угу. Я скажу, що коли, пам'ятаєш, ти розповідав, чи, чи Юля розповідала, що коли вона побачила, що коли орендар побачив в нас унітази Villeroy Boch, які коштують, ну, якби там прилично, то вони одразу прийняли рішення купити в нас декілька квартир.
Угу. У нас був покупець, який займався, інвестор, матеріалами, і він якраз зайшов на проект, який ще будувався, і побачив, що його, ну, будують, і взяв відразу без питань, купив декілька квартир.
Ага. Да, тому що я вважаю, що треба будувати як для себе якісно. Тобто, тому ми в першу чергу будуємо тільки виключно з керамблоку і цегли. І це вже тут конструктора нам розглядають, де цегла, де керамблок, але керамблок теплий, тому він завжди йде по зовнішнім стінам.
Угу.
Утеплюємо ми ватою. Пам'ятаю, перший наш будинок, який будували, прийшов якийсь клієнт, каже, що це найнеякісніші матеріали. Пам'ятаєш? І ти ще був не впевнений, ти мені телефонував і казав, ми точно з класних матеріалів будуємо? А насправді, якщо так трошки заглибитися в будівельні матеріали, то саме технологія керамоблок з мінеральною ватою – це, ну, якби от Мерседес серед будівельних технологій. Це, ну, прямо от саме е, най, найкраще, найтепліша, найекологічніша історія. Е, тобто, до чого я? Що треба робити з якісних матеріалів, і орендар це оцінить, він буде готовий е, заплатити більшу суму.
Да, бо по ринку хто купував дешеві, ну, може, дешевне, дешеве будівництво, вони як мінімум страждають від звукоізоляції.
О.
Газоблок – це треш. Ти можеш сусіда чути, як він чай п'є.
Тобто, ну, все рівно потім ця економія вилазить там в е, тому, що там погана звукоізоляція, постійно якийсь в будинку сморід від яких цих неякісних матеріалів, він завжди присутній, він десь увітрюється, десь може на п'ятий рік тільки цей сморід. Десь якісь протечки, десь якісь підтікання, десь щось під, під то, десь потім через три роки треба підмазати, замазати. Тобто, ну, це історія про те, що, ну, не треба на цьому економити, тим більше, що побудувати гарно, ну, це, мабуть, відсотків на десять дорожче, але орендар буде готовий платити дорожче.
Не набагато дорожче.
Добре, з цим розібралися, як будувати. Що має бути в прибутковому будинку? Тобто для того, щоб дорожче здавати, пам'ятаєш, ми в двадцятому році, якраз в ковідний рік, коли ми мали здатись, ми зрозуміли, що людям потрібно знаходитись в да, простір, що вони знаходяться в квартирі і вони за територію не можуть вийти, нічого не працює, тільки були доставки.
Угу. Простір.
Але десь треба працювати, десь треба спілкуватись між собою, десь треба там по зуму поговорити. То ми зрозуміли, що треба робити в будинках коворкінги, тим більше, що залишалось багато цих місць, які в цоколі, на даху, також там була локація.
Угу.
Тобто робити локації, де люди будуть між собою пересікатись, спілкуватись, в робочий час вони будуть працювати, в неробочий час вони можуть пити вино, грати на PlayStation. Зараз, до речі, в п'ятницю, ти, до речі, присутній по п'ятницях, зараз е- вечір Марвела, да.
Вечір Марвела. <laughs> Да.
Така класна штука. Я би залюбки б залишався в п'ятницю ввечері, але сім'я мене кличе додому. Я, я Марвел прям обожнюю.
Бери сім'ю. <laughs> Угу.
Зараз на якийсь третій фільм дивляться. Прям крутяк. Ну, це окрема історія про Марвел, да. Це можна ще один подкаст зняти про Марвел. В рамках «СИДЖУНАПАСИВІ», да? А, о, до речі, треба зробити будинок Марвел.
Будинок Марвела.
Прикинь, і всю кімнату зробити в різних історіях.
<laughs> Да.
Скреативили, бачите, прям. І, до речі, ця б штука зайшла, до речі. Ми б знайшли б своїх п'ятдесят орендарів, які обожнюють Марвел і готові, готові заплатити дорожче.
Так, цей бренд за нами, щоб ніхто не... <laughs>
Да. Але я, хто захоче цю ідею, я допоможу в реалізації. Це дуже круто. На, у нас навіть є ділянка під цю історію. А, що має бути ще? За рахунок того, що квартири невеликі, маленькі, немає сенсу робити в них е, е, пральні машини, згадав слово. Пральні машини. То е, роблять, треба зробити десь в цоколі е, пральну кімнату, прачечну, фактично, як наші дівчата сказали, як в американських серіалах, да, коли ти спускаєшся з речами, загружаєш, потім береш їх.
Прачечно.
Це дуже прикольно.
До речі, є в деяких у нас квартирах пральні машинки, але все одно ходять, спускають.
Угу. Не користуються, да, да.
Да.
Бо вони сушать там все, там висушують набагато краще. І плюс треба, за рахунок того, що маленькі квартири, треба ще робити е, кладовки, де все рівно там щось...
Комори.
Комори, да, комори.
Угу.
Дякую, що поправив мене. Що в коморах зазвичай?
Є габаритні речі, які не хочуть.
Чемодан, якісь габаритні речі, да, там речі.
Ну да. Самокати.
Самокат, да, до речі, самокатів дуже багато у нас. І навіть декілька є, що тримають колеса від автомобіля.
Гуму, да.
Да. Тобто треба, а, і ще треба обов'язково зона десь на даху або десь в, прибу, в прибудинковій території зробити якусь таку локацію, типу терасу з барбекю-зоною, щоб можна було вийти там пожарити щось, поспілкуватись, попити кави. Тобто на вулиці, коли в літній період, от саме наша тераса на криші, вона прям починаючи десь з квітня і закінчується вереснем місяцем, там прям постійно сидять, тусять,
Угу. Діюче. Йогою займається.
йогою займаються, вино п'ють, жарять щось там, ну, взагалі дуже круто насправді.
Угу.
Це прям,
З хорошою панорамою аж бігом. До речі, у нас був інвестор, який сказав, я купаю, купляю тут квартиру, бо у вас є тераса.
і, до речі, на, на криші, на даху.
Да. На даху. <laughs>
Клас. Ну, на, насправді багато таких фішок, на які інвестори обращ...
Угу. Звер...
звертають увагу, що дійсно, що це е, подобається. Е, саме таке питання популярне, чи потрібен, чи обов'язково потрібен паркінг?
Да, деякі інвестора чомусь постійно міряють ці квартири на себе, бо вони, наприклад, як, ну, паркінг, там, що ті потреби, які як зазвичай потрібні, вони не стосуються для тих, хто купляє квартиру, ну, хто знімає квартиру.
Угу.
Наприклад, в більшості випадках в нас же знімає молодь, які катаються, можуть, на самокатах, на Uber, і їм ця паркінг не, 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 не є основною фішкою, заради якої вони будуть знімати цю квартиру.
Да. Да.
А да, основна – це близькість до метро.
Да, бо... Да.
Це основна критерій.
Ну і багато користуються таксі, там багато доставкою.
Ну і або таксі.
Тобто реально я бачу по статистиці по будинкам, це десь десять відсотків жильців живуть ну, саме з машинами. Тобто в нас немає цієї історії, де є такі, знаєте, дешеві прибуткові будинки, де живуть, там, условно кажучи, таксісти, нічого немає про таксистів, я вас поважаю, ви молодці, працюєте, кожен, хто працює, молодець. Але коли, там, знаєш, щось дешеве шукають, знаходять кучу машин цих старих стоїть. Ні, в нас живуть молодь, яка дійсно, це для них такий старт до іншої квартири, чи до будинку, чи до купівлі своєї квартири.
Угу.
Вони живуть там в середньому від півроку до року і переїжджають, навіть від трьох місяців живуть до року, і переїжджають далі. А, тому обов'язково паркінг не потрібен. Прям, ну, тобто там чотири, п'ять, вісім машин цього так взагалі достатньо.
Угу.
Також всі, я знаю, багато сусідів переживають, що буде велика нагрузка на воду і каналізацію. Це таке питання, так? Якби, чи є нагрузка на загальні мережі. Обов'язково треба, треба перед купівлею участку, треба подивитись на можливість під'єднати електроенергію, міські комунікації, щоб була вода і каналізація.
Ну, міські комунікації.
І я скажу, що з такого будинку, як в нас, прибуткового, там на чотири поверхи, іде, звичайно, сто міліметрова труба, як зі звичайного приватного будинку.
Угу.
Тобто і всі наші сантехніки кажуть, що цього достатньо, що якби тут немає прям такого великого споживання.
Ну, плюс ще страхуємося, є йомкость для води, да.
Це для води, для води, да, для води ємкость. І, до речі, класно було, коли минулого року відключали світло,
І ємкость є своя насосна станція. Угу. Або воду.
світло і воду виключали, то на генераторі ми робили, під'єднували насос, води було багато в бочках, і цього було достатньо на дня два-три. Тобто ми просто казали, що так, десь було до дня, але типу реально казали, що користуйтесь водою тільки там для технічних цілей, там, ну, для там, помити щось швиденько і все.
А, не було такого, що довго. Угу.
І всі розуміли, води вистачало, тобто це не класно.
Е, ти попросив написати питання про опалення, хоча не знаю, до чого це тут. Що ти хочеш?
Я чомусь постійно чую це питання. Яке у вас опалення? <laughs> Серйозно, от всі інвестора в більшості випадків задаються цим питанням.
Серйозно? І що ти відповідаєш?
Електробатарея. <laughs> Але зустрічне питання. Якщо електробатарея, а у нас вимикається періодично взимку світло, що тоді робити? Якщо ми до цього говорили, що будинки теплі, керамблок, то вони просто фізично не встигають настільки остити, охолонути, щоб була якась з цього проблема.
Да. Ну, я скажу так, це трошки фізики зараз йдемо. Це буде така нудотна історія, тому перекрутіть, якщо буде не цікаво. Будинок, в стіни будинку, коли з цегли, з керамблоку, вони акумулюють тепло, яке ти набираєш в квартирі.
Угу.
І коли вирубається опалення, включається, то ці стіни можуть акумулювати до майже до доби це тепло віддавати. Тобто це не така історія, що ти виключив батарею, ти одразу відчув холод. Це історія, коли воно типу стримує. Єдине, що через великі вікна буває, уходить тепло, але ми використовуємо самі найтепліші вікна, які є. І навіть цікава історія була із останніх, пам'ятаєш, коли була зустріч інвесторів, і один інвестор каже, що у вас неякісні вікна.
Угу. Потім піднявся і перепровірив.
А пам'ятаєш, що наскільки я був впевнений, що кажу, якщо ви докажете, що неякісні вікна, ми вам квартиру зробимо зі сто відсотків знижкою.
Угу.
Перевірив і вибачився, пам'ятаю цю історію. Тобто, дійсно, що ми робимо все якісно. І я рекомендую всім іншим це робити. А, так. Чи важлива якість матеріалу? Ну, ми вже проговорили, що це дуже важливо. Важливо все, до чого люди доторкаються, від вхідних дверей в будинок до дверей, до ручок, які в, в квартирі.
Просто на ринку мало порівнянь, що таке якість, і люди мало зустрічають. Після того, як я, наприклад, прожив в таких будинках і знаю, і розуміюся на якості, я це дуже добре бачу, коли я заходжу в неякісний будинок. Це
Насправді є речі, які ми не, ну, от ми не відчуваємо, не звертаємо, але ті е, речі, які ми торкаємось руками, вони мають бути якісні, тому що ми це по відчуттю маємо відчувати.
не звертаю.
Важка, гарна там двері, да, там, там ще щось. Коли там якісь стіни, там щось, воно може бути більш простішого матеріалу, воно якась лофтова історія чи ще щось.
Я би, я би навіть порівняв, хто вже посидів в «Жигулях», а потім в іномарці. Це от після цього людина може зрозуміти, що таке якість і неякість.
Ну, добре, теж погоджуюся. І е, останнє питання. Чи повинен бути будинок гарний ззовні?
Потрібно, щоб був гарний зовні.
Я теж так думаю, тому що
<laughs> Тому що візу... люди візуали, вони люблять, щоб це було гарно, сучасно, красиво. І, до речі, останнім часом в Києві, столиці, наблюдається, що забудовники на це звертають увагу, бо за це готові люди платити.
да, бо їм хочеться цікаво жити в гарному будинку, в європейському, тому що зараз люди дуже багато а, подорожували по Європі вимушено, і вони відчули е, той дизайн, який там, ту архітектуру, і вони хочуть вже бачити тут те ж саме.
Угу.
І я просто всіх е, закликаю, всіх забудовників, всіх е, майбутніх е, забудовників прибуткових будинків, бізнесменів, будуйте гарні будинки, так, щоб це дійсно була прикраса району, прикраса вулиці, щоб кожен будинок це був що?
Витвір мистецтва.
Витвір мистецтва. І тільки тоді, коли ми будемо будувати такі гарні будинки, ми дійсно почнемо відчувати
Європу.
любов і бажання купити наші квартири, які будуємо серед інвесторів.
Так.
Амінь.
Амінь.
На цьому і закінчимо.
<laughs>